Україна сьогодні стоїть перед реальними загрозами. Нам реально загрожує вторгнення російських військ. Ми бачимо руйнацію нашої енергетичної незалежності, глибоку економічну кризу в країні, коли навіть такі стратегічні підприємства, які забезпечують українців хлібом, можуть сьогодні зупинитися. Наша країна, на превеликий жаль, залишається лідером і в Європі, і в світі серед смертності від ковіду. І на цьому фоні ми спостерігаємо бездіяльність української влади як в питаннях захисту країни, так і в питаннях забезпечення енергетичної, економічної безпеки наших громадян. На превеликий жаль, замість того, щоб мобілізувати націю, для того, щоб направити силові структури на боротьбу проти російських провокацій, проти російської агресії, ми спостерігаємо з вами, що саме Зеленський та його команда скеровують силові структури на боротьбу з політичною опозицією. І в першу чергу на боротьбу з лідером української опозиції Європейською солідарністю і безпосередньо з її головою Петром Порошенком. Владі було достеменно відомо, що лідер Європейської солідарності Петро Порошенко збирається від'їжджати на заздалегідь заплановані зустрічі з Вселенським патріархом, а також з європейськими лідерами, які будуть відбуватись саме цими днями. І саме враховуючи цю ситуацію, вони почали брудне шоу, яке називалось «Негайне вручення чергової повістки Петру Порошенка на черговий допит». Хочу нагадати, шановні друзі, що починаючи, мабуть, з першого дня перебування Зеленського на посаді, він розпочав системну боротьбу проти п'ятого президента. Саме за його прямими вказівками були сфабриковані сотні кримінальних справ проти Петра Порошенка. Він отримав сотні повісток, провів багато годин на допитах в різних силових структурах.
І вже пройшло фактично 2,5 роки, і всі ці справи перетворилися на фейк. Так само, як і перетворюється на фейк чергова сфабрикована справа за прямою вказівкою чинного президента. Йдеться про забезпечення Україну вугіллям в умовах військового протистояння 2014-2015 років. Так, ситуація тоді була надскладною. Було реальне військове загострення. І в цих умовах тодішнє керівництво України змогло забезпечити енергетичну безпеку України. Змогло дати тепло в оселі українців тою складною, небезпечною зимою 2014-2015 року. Ви знаєте, сьогодні владні силовики, залежні, підконтрольні люди розповідають про підозру в цій сфабрикованій справі. Це виглядає особливо цинічно на фоні того, що за два останніх роки Україна, на чолі якої стоїть Зеленський і його команда, повністю зруйнували енергетичну безпеку нашої держави. Ту саму енергетичну безпеку, яку забезпечив президент Порошенко та уряди в 15, 16, 17, 18, 19 роках, коли країна не купувала російське вугілля, коли країна не купувала російський газ, то зараз в умовах оцього блюзнірства, цього фарсу, Україна за два останніх роки купила на 3 мільярда 100 мільйонів доларів російського вугілля, в тому числі вугілля, яке незаконно видобувається на окупованих територіях. Це відбувається в умовах, коли щодня Україна збільшує обсяги експорту з Білорусі в Україну електроенергії. В умовах, коли Білорусь разом з Російською Федерацією робить заяви, які погрожують національній безпеці нашої держави і її територіальній цілісності. Я хочу сказати чинній владі, що не сподівайтеся, Після проведення запланованих міжнародних зустрічей та короткої відпустки Петро Порошенко повернеться в Україну, і ваша чергова справа, ваше чергове брудне шоу, як і всі попередні, знову перетвориться на фарс. Хочу підкреслити, що навіть повністю залежна від Зеленського генеральний прокурор Венедиктова не підписала цей фейковий документ, не підписала цю підозру, а її підписав саме, мабуть, з цією метою і призначений один із її заступників, як мені сказали, на прізвище Симоненко. Ви знаєте, на превеликий жаль, в цих складних умовах чинна влада, чинний президент повністю копіюють Януковича і його режим. Як в зрадницькій позиції щодо захисту країни, так і в боротьбі з політичним опонентом. Але ви знаєте, вони скопіюють не тільки їх брудні технології. Вони повністю повторять і фінал Янукович і його режим. Питання?
Дякую.